Містере Малком, а чому ви вирішили завітати до нас? В таку далечінь та ще й в таку пізню годину. Мабуть, щось важливе?
Насамперед я хотів би висловити свої щирі співчуття.
Співчуття? З якого приводу?
Вам не сказали? Вибачте.
Уйсіне, я хочу поговорити з тобою.
Все гаразд?
А що сталося?
Уйсіне, ходімо на двір.
Що сталося?
Тато, що сталося?
Я знаю, що. Знайшли мого тата в болоті на кордоні з простреленою головою. Він мертвий. Вже 10 років як.
Віне, це правда?
Так, дівчатки, добраніч.
На добраніч. Добраніч, тату.
Тітко Кейт. Тітко Кейт.
На добраніч.
Дівчата, швиденько в ліжечка. Дівчата, в ліжечка.
Кейтлін, мені дуже шкода, дуже.
Все гаразд, тату, все гаразд.